Жіночі футболки сорту Екстра десять кілограмів, ціна три тисячі триста гривень. Першу футболочку бачимо класного батального розміру, біленьку. Тут суто жіночі футболочки будуть і різні розміри. Ось такий класний бодік в рубчик. Дивимось далі. Футболочка біленька з комірцем. Такий топ теж в рубчик. Сіренька базова футболочка. Ще одна. Лотик красивий. А для того, щоб забрати його собі, я нагадаю, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами. Написати на Viber або Telegram. Дивіться, така моделька легенька буде. Класно в чорному кольорі. Топ. Теж хороший розмір. Маєчка чорненька, простенька. Ось така світло-сіра футболочка. Така моделька буде. Футболочки всі дуже класні, хороші розміри, я думаю, ви самі помітили. Ось чорненька базова футболочка. Суто жіночі футболки. Тобто весь лотик це суто жіночі модельки футболочок. Бачимо, така класна є. Показую вам абсолютно весь лотик до кінця. Маєчка така. Це що, ще одна маєчка в чорному кольорі. Така футболочка буде. Прямо на відео ви можете порахувати кількість футболочок у лотику і порахувати собі вартість. Ось я підглянула, це розмір емочка цієї футболочки. Ось така класна маєчка в ніжно-розовому кольорі. Ось така футболочка. До речі, тут паєточки красиві. Тут, звичайно, попадаються жіночі футболки, не тільки е, сучасні модельки, але їх в цілому лотику насправді дуже мало, переважають ось такі класні сучасні футболочки. Така моделька буде легенька, класна. Маєчка чорна. Така моделька космос. Маєчка. Ця дуже цікава, так виблискує. Так ніжно, така жовтенька. Така буде футболочка, теж дуже гарний колір. Тут, до речі, я, я помітила дуже хороші розміри футболочок. Немає чогось супер маленького, якраз хороші такі, знаєте, великі, іноді батальні розміри попадаються. Ось.
Ось такі футболочки. Я нагадую, що це сорт Екстра. Він наближений дуже до крему, це золота середина, тому дуже вигідно брати саме такі лотики. Гляньте, яка красива моделька. З комірцем. Така буде теж колір дуже гарний. А я швиденько вам показую, що залишилось у лотику. Так, це ще така моделька буде жіноча теж. Красивий розмір великий. З кактусом. Ну, тобто футболочки всі дуже класні. І десять кілограмів футболочок. В лотику їх багато. Показую вам абсолютно весь-весь лотик до кінця. Така моделька. Дуже, до речі, легка, така невагома. Маєчка на шиї зав'язується. Так, і показую вам ще декілька позицій, які залишились у лотику. Так, така футболочка. Класний принт спереду. Жіноча знову. І дві останні залишилось. Це буде ось така футболочка і ось така жіноча. Все, лотик пустий, а для того, щоб забрати його собі, зв'яжіться з нашими менеджерами на Viber або Telegram.